Покажу вам спочатку залишок. Це з того моточку, один моточок сюди пішов, і це залишок. Цей залишок я буду використовувати на упаковку для посилочок, тому нічого не пропаде. А тепер про саму сумочку. Стовпчики дуже пишні, вони не відпарюються, тому що рафія паперова. І е, за рахунок того, що рафія така вона товстенька, щільненька, візерунок вийшов доволі таки товстий. Так сумочка виглядає всередині. Дуже-дуже гарно тримає форму. Результатом задоволена, як вона виглядає, тримає форму, але є деякі нюанси, які мені не подобаються, зараз вам розповім. А не подобається мені те, що е, на дотик рафія ну, занадто паперова. Це як мінус, так і можна його віднести до плюсу для тих, хто цінує натуральність. Якщо тактильно трогати сумочку, то відчувається дуже сильно її натуральність. І ще, так як це натуральне волокно, без ніякої там додаткової пропитки, тут взагалі немає блиску, вона така матова. От мені не вистачає цього блиску, як в рафії Іспі. Е, все-таки, я б сказала, що побагатше виглядає сумка з цим е, трошечки-трошечки блиском, який є у Іспі. Але є е, і паперові рафії більш дорогого сегменту, вони є з блиском, тому можна їх використовувати, щоб мати ось такий от результат е, такої упругої сумочки. Е, я витратила на маленьку сумочку S набагато більше часу, ніж зазвичай, коли я в'яжу е, цей розмір. І також із мінусу рафія, можна сказати, не відпарюється взагалі. Я от трошки витягла зсередини, тут, щоб просунути мені на тримач, і вона була пом'ята, я її трошки відпарила, ну, незначний був ефект. Тому, якщо перев'язувати, чесно кажучи, я навіть, я навіть не знаю, пробуйте, пробуйте, як, як і що. І ще мене цікавить такі от, таке от питаннячко, чи ця рафія виграє, чи не виграє. От немає змоги перевірити, тому що я знаю, що фібранатура виграє, ця паперова рафія, Іспі не, не виграє. Якщо і виграє, то зовсім трошки. Тому от дуже цікаво, чи зміниться сумочка колір, і ну, це треба перевіряти лише на своїх виробах, і потім з часом, десь <laughs> через сезон, скажімо, в кінці літа робити висновок, як і що, порівнювати колір з оригіналом.